388 день в Канаді, 06, вже 07. 06, 07, 24. Сьогодні пізно я почав записувати відео, хотів день записати, але не встиг, бо поїхав по справах. Сьогодні субота. Так, сьогодні ще субота. Думаю, вже путаюсь, бо вже неділя. І домовився за одну посилку. Сьогодні в мене гарний день. Зранку прокинувся без будильника, в 10 годині виспався. Нормально. І зразу випив кави. І що робити? Що робити? І взявся за прибирання. Я хотів забрати, отут в мене за вікном, до речі, причепив колонку. Отут вона в куточку. Це я її причепив вчора, по-моєму. І з другої сторони теж тут є колонка. Така сама. Гарно, сьогодні попричіпляв, але я хотів, сьогодні було завдання в мене за оцею шторою є вікно. І воно тут відкривається, там сіточка була. І коли відкриваєш вікно, оця антимоскітна сітка, вона нормальна, вона захищає, там всякі ті великі кусочки бруду не залітають, ці насіння. Але всяке сміття, пилюка заходить. І була така от купка пилюки. Це треба буде виправити. Я все відсунув, порозбирав стіл, перемив кімнату, ну, під диваном ще треба помити. І зняв батарею і дав підсвітку під батарею, вона йде в мене сюди і до ліжка. За ліжком я ще буду проводити завтра. Я хочу наклеїти на стіну, щоб можна було ліжко відсовувати. І я сьогодні тим забавився. Багато часу зайняло, бо я там попри батарею, під стелю, ну, де така от захист, там все попропихав, поприклеював. За стіл приклеїв, супер. Електрику кинув, далі що там, від колонок два дрота кинув, від звуку. Оцим я всім зайнявся. Плюс відписував в маркетплейсі на оголошення. <clears throat> Забрали в мене холодильник. Сьогодні мали одні приїхати дивитись, завтра одні мали приїхати, якщо би сьогодні не приїхали. І треті ще написали, ну там вже десь не треті, а сьомі. Я кажу, вже от черга з людей. Приїжджаєте, зараз забираєте, буде ваш. І вони вирішили приїхати. Приїхали китайці і забрали. Я їм допомагав занести в машину і отут порізався. Внизу береш і завжди якийсь там метал в них не зашліфований. І ну, таке от царапинка. Пішло $100. Ще інша родина, я вчора з ними домовився сьогодні їм завести крісло. Два крісла за $20. Вони живуть через дорогу. У мене 2 хвилини їхати машиною. То 2 хвилини, напевно, вони враховують світлофор. <laughs> І переїхати трамвайну колію. Я їм забув завести. Вони мені пишуть потім: ви завезете? Та, завезу, то вечором. Сьогодні, що, я це все робив, поїв і Обіцяв Артура забрати з Гудвіла, бо і думаю, сам заїду. Сам заїхав в Goodwill, я йому купив подаруночок. Він не знає, я скоренько його сховав. Отакі от два шарфіка. Lucky, бо ми будемо на його день народження грати покер. Я йому купив фішки і отакі от шарфіки. Не знаю, жіночі, чоловічі, по барабану. Але прикол йому подарую. Прикольні. Їх можна два перемішати, і вони нормально виглядають. Він вже спить, думаю, не чує. Буде сидіти грати. <laughs> Прикольні, прикольні. Якраз в покері йому піде. І це, поїхав я на секонді turn off. О, включився в мене режим не турбувати. Треба виключити цю функцію. Я люблю сам налаштовувати собі годинник, телефон. Коли я хочу, тоді не турбувати. Я лягаю спати, не турбувати. А так, то воно включається саме. Фух. Можу забутись. Поїхав я, забрав його, походив на секунду, нічого не брав такого. Щось я ще взяв, вже не пам'ятаю що. І поїхали ми з ним в Costco. В Costco поїхали, купили, хотіли взяти пельмень. Будемо робити на його день народження тут щось їсти. І не було пельмень, були великі оці, не пам'ятаю, як воно називається. Ну, тут воно називається пельмені теж. І були вареники. 11 чи 12 доларів ящик вареників, 4 пачки, там 4 кілограма. Пачка кілограм. Дуже класна ціна, можна брати. І взяли пачку цих вареників і взяли торт. Торт взяли до кави попробувати. Манговий. Такий собі фігня. Найкращий це шоколадний костковський торт. Це найкращий. Їх там найбільше, і вони збирають скоренько, а цей манговий на один раз. Так що таке. Далі, далі, далі. Приїхали. А, в Costco ми й поїли. В Costco ми й поїли, в Costco ми пішли, взяли собі оцієї курку і картоплю фрі. Горнятка для пепсі в мене вже були, так що пепсі ми набрали безкоштовно. Отакі от справи. Приїхали, посиділи, по це. Я подивився кіно. Arcane, серіал цей подивився серію. Ще одну, бо перевірив, колонки працюють шикарно. Але, на жаль, не є, що задні і передні працюють окремо. Є ліва сторона і права сторона. Але для фільмів нормально. Зато я перевіряв вчора, включив гру Red Dead Redemption. І там на самій заставці я включив через програму, через ноутбук оцю фішку підключив. Там є спеціальна утиліта, яка розподіляє звук. І там, як завантажується, звуки лісу. І сідаєш посередині, в кожній колонці інший звук. Це просто нереально, дуже класно. Дуже класно для ігор, це бомба. Тим більше з цими джойстиками собі сів і граєш. Буде класно.
Ох, засидівся зараз. З Артуром покер грали. Мобільний оцей. Класна гра, трохи затягує, але треба вже цей. Треба йти спати, бо завтра в 9 годині вже інший мені написав, я виставив на продаж Soda Stream, апарат газовану воду робити. Треба його теж продати. І завтра треба виставити на продаж ці зволожувачі повітря. Бо багато місця займають і так і руки не доходять їх виставити. Завтра виставлю. Все, на добраніч. А вчора перепутав, вчора сказав не той день. Завантажую, має різниця бути в 2 дні сьогодні, наприклад. Шосте має бути восьме. О, та, має бути восьме, так і є. А вчора я сказав не сьоме, не 387, а 386. Неправильно, ну нічого. Думаю, помилку вже мою замітили і вже в коментах написали. Но-но-но. <laughs>